Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передусім про таке. Наслідки Д Т П. На Христинівщині загинула людина, а в Черкасах травмовано п'ятьох осіб. Діалог влади з громадами. В Умані відбулося засідання Конгресу місцевих та регіональних влад. Про що говорили, дивіться у випуску. Дотримуючись традицій, на Чорнобаївщині встановили похідний хрест та відкрили алею героям-захисникам України. Укренерго повідомляє, що дев'ятого травня фіксується ріст споживання електроенергії. Станом на дев'яту тридцять воно було на майже вісім відсотків вищим, ніж в цей же час попереднього дня, у четвер. Це пояснюється хмарною погодою з опадами на значній території України, що знижує ефективність роботи побутових сонячних електростанцій та зумовлює відповідне збільшення електроспоживання із загальної мережі. дев'ятого травня на автодорозі поблизу села Розсішки Христинівської територіальної громади сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобілів «Мерседес» та «Мазда». Як повідомила прес-служба Головного управління Д С Н С у Черкаській області, внаслідок зіткнення транспортних засобів загорівся один з автомобілів. Загинула людина. Пожежу, яку спричинила розгерметизація паливної системи, ліквідували рятувальники. Сьогодні ж на вулиці Руставі в Черкасах сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легкового та вантажного автомобілів. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Д С Н С України у Черкаській області. Внаслідок пригоди травмовано п'ятеро людей. Їх госпіталізували до лікувальних закладів працівники екстреної медичної допомоги. Серед травмованих дитина. Рятувальники відключили акумуляторну батарею пошкодженого автомобіля та змили пально-мастильні матеріали з проїжджої частини. Біля села Ротмістрівка Черкаського району на автодорозі Золотоноша Черкаси Сміла Умань тридцятидворічний водій автомобіля «Фольксваген» виїхав на зустрічну смугу та скоїв зіткнення з авто «Мерседес» під керуванням двадцятишестирічної водійки. У салонах обох транспортних засобів були діти – дванадцятирічна дівчинка та трирічний хлопчик. Вони дістали травми і були доправлені до лікарні. Водії від госпіталізації відмовилися. За фактом Д Т П відкрито кримінальне провадження, слідство триває. В Умані на обласному засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України обговорили актуальні питання життєдіяльності Черкащини, безпеку, економіку та освіту. Захід об'єднав учасників як онлайн, так і офлайн. Детальніше у сюжеті.
На початку заходу керівникам громад роз'яснили особливості корпоратизації комунальних підприємств. Народний депутат, співавтор закону Олексій Мовчан зазначив, йдеться не лише про зміну форми господарювання, а й про впровадження прозорості, підзвітності та ефективності. Далі обговорили реформу освіти, зокрема перехід до профільних ліцеїв, які стануть базою для поглибленого вивчення предметів відповідно до інтересів і професійних планів учнів.
Саме головне, що зміниться, що в нас Буде профілізація старшої школи, тобто учні з десятого по дванадцятий клас будуть навчатися відокремлено вже конкретно в профільних закладах, де буде профілізація. Саме головне, щоб за цей час провести роз'яснювальну роботу і спілкування. Як свого роду громадські слухання проводяться, так оце мова йде про роз'яснювальну роботу з учнями, з батьками, з, можливо, маленькими селами, там, де не, не, не всі розуміють, що це і навіщо це потрібно.
Нині триває трансформація старшої школи в профільні ліцеї. Цей процес відбувається поетапно та має завершитися до першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року.
Передбачено функціонування з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року шістдесяти чотирьох ліцеїв. Фактично маємо на сімнадцять ліцеїв менше, ніж раніше передбачено. двадцять три територіальні громади е, не матимуть ліцеїв. Проте це не означає, що в громаді не буде шкіл. У них, у цих громадах функціонуватимуть гімназії або початкові школи. Крім того, перераховано потребу у шкільних автобусах для підвезення учнів освітнього проце-, учасників освітнього процесу. Станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року така кількість потребує сорок вісім одиниць.
Міністерство освіти і науки планує виділити субвенцію на будівництво пансіонатів для проживання ліцеїстів, каже очільниця Умані.
Місто Умань по розрахунках має бути включене якраз у мережу спроможних ліцеїв. В місті Умані буде надаватися якісна освіта старших класів дітей ліцейних і не тільки нашому місту, а і сусіднім громадам. Проговорювалися питання фінансування і забезпечення якраз якісної спроможної освіти нашим учням.
За словами заступниці міністра освіти і науки України Надії Кузьмічової, міністерство передбачає в інвестиційному проєкті будівництво пансіону.
Для того, щоб цей інвестиційний проєкт в подальшому захищав і просувати перед Міністерством фінансів і отримувати конкретні кошти на побудову, нам необхідно разом з вами завершити процес формування мережі. Тоді це стане можливим для обчислення коштів, які нам потрібні, і визначення періоду, за який це можна зробити.
Ощадбанк суттєво переглянув тарифну політику. Відтепер за багато звичних операцій доведеться платити, навіть якщо раніше вони були безкоштовними або коштували символічно. Зокрема, перевірка балансу на банкоматі або через дзвінок до контакт-центру коштуватиме п'ять гривень. Зміна пін-коду обійдеться вже у п'ятнадцять, незалежно від того, де вона здійснюється – через банкомат, термінал чи за допомогою оператора, пише видання «Експерт». Не оминулося й без нововведень для переказів між картками. Тепер за транзакцію доведеться сплатити піввідсотка від суми плюс фіксовані три гривні. А якщо переказ здійснюється за довільними реквізитами через термінал, комісія сягатиме одного відсотка, але не менше десяти гривень і не більше тисячі.
Зміни торкнуться не лише фізичних осіб, але й бізнес-клієнтів. У банку пояснюють нову політику оптимізацією процесів. Фінансова установа рекомендує клієнтам ознайомитися з оновленими тарифами заздалегідь, щоб не потрапити у неприємні ситуації під час банківських операцій. За доказовою базою Служби безпеки одинадцять років ув'язнення заочно отримав ще один ворожий інформатор, який збирав розвіддані про локації сил оборони та коригував російські обстріли по Донеччині. Засудженим виявився двадцятидев'ятирічний уродженець Краматорська, колишній співробітник так званої народної міліції Д Н Р.
Від початку збройної агресії Російської Федерації він вийшов на колишнього колегу, представника керівного складу псевдоправоохоронного органу. Усю подальшу комунікацію з окупантами чоловік здійснював через підконтрольні їм інтернет-ресурси. Основними цілями ворога були місця базування командування та бойових підрозділів Зе Ес У. Для збору розвідданих зловмисник втемно використовував знайомих та рідних, у яких розпитував потрібну інформацію під час розмов та листування. Отримані дані він передавав окупантам з відмітками об'єктів на електронних картах та орієнтовною кількістю особового складу і військової техніки українських захисників на позиціях. Наразі на підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав коригувальника винним за частиною три статті сто чотирнадцять прим два. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, рух переміщення або розміщення Зе Ес У, вчинене в умовах воєнного стану.
Засуджений переховується від правосуддя на території Російської Федерації. Розслідування проводили співробітники Ес Бе У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Керівництво Державного банку та Черкаської обласної військової адміністрації домовилися про співпрацю. Стосується вона програми компенсації частини відсотків за кредитами для мікро, малого та середнього бізнесу. Програма передбачає додаткову компенсацію частини відсотків в обсязі п'ять відсотків річних за кредитами, наданими в рамках державної програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» на реалізацію інвестиційних потреб.
Дуже вам дякую за цю можливість, щоб ми можливість допомогти вам і допомогти банку для того, щоб розвивати бізнес. Тільки стійка економіка зможе перемогти в цій війні.
Окрім того, існує ще кілька програм, які можна було реалізувати в регіоні, зазначають представники фінустанови.
Програма ветеранського бізнесу, і я вдячна нам всім, що ми підтримуємо програму з компонентом і фокусом на ветеранський бізнес. Друге – це програми для енергетики. Я не бачу, е, не бачу в достатній кількості проектного фінансування тут, в Черкаському регіоні, клієнтів, які щось будують Під майбутні фінансові потоки.
А ще проєкти, де можна отримати міжнародну допомогу на розвиток бізнесу. У Черкаській обласній військовій адміністрації підтримують ініціативу партнерів та зауважують, економіка під час війни дійсно потребує додаткових зусиль. Підтримка програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять», навколо якої відбудеться співпраця сторін, це важливий компонент розвитку регіонального бізнесу. Проєкт вже має свої результати.
З початку дії програми підприємці області залучили близько шістнадцяти мільярдів гривень кредитів, які були спрямовані на придбання і модернізацію основних засобів, забезпечення енергонезалежності бізнесу і фінансування оборотного капіталу. Цьогоріч ми в області запускаємо новий проєкт, який спрямований на підтримку соціально відповідального бізнесу, який розвивається. Так, підприємці, які працевлаштували від одного відсотка робітників з-поміж саме ветеранів, учасників бойових дій, мають право на відшкодування з обласного бюджету п'ять відсотків ставки за кредитом, який вони взяли на інвестиційні цілі.
На цей напрям з бюджету області вже виділили майже два мільйони гривень. І це лише початок, додає очільник області. Тут впевнені, успіх у секторі економіки дозволить розвивати оборонний комплекс, а отже, веде до перемоги та зміцнення держави. У селі Васютинці, що на Чорнобаївщині, завдяки зусиллям парафіян Свято-Миколаївського храму встановили новий поклінний хрест. Традиція ставити поклінні хрести з'явилася в Україні давно. Зазвичай їх встановлювали на перехрестях або при в'їзді та виїзді з міста чи села. Помічаючи святиню, люди молилися Богу і небесним заступникам, прохаючи благословення перед подорожжю. Від храму до міста встановлення хреста відбулася хресна хода із запрестольним хрестом, хоругвами, іконою Воскресіння Христового і піднесеним церковним співом, повідомляє Черкаська єпархія П Ц У. Очолити чин освячення хреста запросили благочинного Чорнобаївського округу митрофорного протоієрея Михаїла Романюка. В урочистому молебні взяли участь фундатор храму, відомий черкаський підприємець і благодійник Петро Григорович Душейко, віряни та мешканці села. Окрім того, у сквері біля обеліску мешканцям села, які загинули під час Другої світової війни, відкрили алею слави на честь вже героїв-земляків російсько-української війни. Циклон Йорган набирає сили, енергії та вологи над Середземним морем. Траєкторія руху – це Болгарія, Чорне море, Херсонщина, схід України. І центральній частині вже перепала чимала кількість опадів. Завчора, за прогнозами синоптиків, їх випало до двадцяти п'яти міліметрів. У вихідні ж картина не зміниться. десятого та одинадцятого травня утримається циклонічний характер погоди, проте дощі очікуються слабкі. Температура вночі від двох до семи градусів тепла, вдень десять-п'ятнадцять. За попередніми прогностичними оцінками розраховувати на стійку, суху та по-літньому теплу погоду щонайменше до сімнадцятого травня не варто. А наші пращури у цей період передбачали погоду так. Якщо на світанку яскраво мерехтять зорі, буде дощ. У давнину спостерігали за погодою вночі, якщо вона була теплою, а небо було зоряним, до врожайного сезону. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Бережіть себе, стежте за нами в соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде Україна!